Вітаю вас, дітки! Сьогодні я запрошую вас у захоплюючий і чарівний світ комах. Весна – це час, коли природа пробуджується після довгої зими. Сонечко на небі піднімається все вище, а його теплі промінці ніжно торкаються землі. Дерева розцвітають, квіти відкривають свої пелюстки, радісно щебечуть птахи. Разом із природою прокидаються маленькі мешканці нашого світу – комахи. Взимку вони ховалися від холоду під корою дерев, у ґрунті чи серед опалого листя, та навіть у теплих щілинах будинків. Комахи – це дивовижно маленькі мешканці на землі, які зустрічаються практично в будь-якому куточку нашої планети. Спостерігати за життям комах можна будь-де. Вони живуть повсюду – у траві, на деревах, на землі, під землею, навіть на воді. Комахи мають особливу будову тіла. Їхнє тіло складається з трьох частин. Голова, на голові комах розташовані очі, вусики та ротові органи. Завдяки вусикам комахи можуть відчувати запах та дотик, а очі допомагають їм бачити навколо. Тулуб – це середня частина тіла комах, де знаходяться шість лапок і дві пари крил. Це, звичайно, якщо комаха вміє літати. Задня частина тіла називається черевце. Комахи між собою можуть дуже відрізнятися за розміром, кольором, способом життя і навіть тим, як вони рухаються. Комахи мають дуже цікаві особливості, які допомагають їм у природі. Що ж вміють робити комахи? Більшість комах мають крила і вміють літати, якось метелики, бджоли, оси, джмілі та бабки. Це допомагає їм знаходити їжу і пересуватися на великій відстані. Комахи вміють також будувати неймовірні конструкції. Мурахи будують справжні підземні міста з коридорами і кімнатами. Бджоли створюють чарівні вулики, і усі вони ідеальної форми. Кожна бджілка у вулику має свою роботу. Одна прибирає, інша охороняє, а третя збирає нектар. Комахи також можуть бути справжніми музикантами. Коники та цвіркуни вміють співати. Але як? Вони труть свої крильця одне об одне і з'являються знайомі звуки – цвіркотіння.
А чи знали ви, дітки, що комахи навіть можуть змінювати свою форму? Так, справді, це метелики. Спочатку це яйце, потім гусінь, потім лялечка і тільки тоді гарний метелик з крильцями. У кожної комахи є й свій секрет, як захищатися від небезпеки. Сонечко виділяє гірку рідину. Це для того, щоб його не з'їли птахи. Бджола має жало, але вона жалить лише тоді, коли опиняється в небезпеці. Ось ми, дітки, з вами і дізналися, що комахи можуть літати, будувати, співати, працювати і захищатись. Більшість комах приносять природі користь. Є й такі, що приносять шкоду. Комахи, які приносять шкоду, називають шкідниками. Корисні комахи – це ті, які виконують цінні функції. Наприклад, запилюють квіти або борються зі шкідниками. Бджоли збирають нектар з квітів, щоб зробити мед, але під час цього вони також забирають пилок. Це такі дрібні частинки, які знаходяться всередині квітки. Коли бджілка летить до наступної квітки, вона переносить пилок. Це називається запилення квітів. Це дуже важлива справа, яка допомагає природі. І влітку ми зможемо насолоджуватися соковитими фруктами. Сонечка – це маленькі яскраві комахи з червоними крильцями і чорними цяточками. Вони дуже корисні, тому що поїдають шкідливих комах, таких як попелиця, які можуть пошкодити рослини. Якщо в саду багато сонечок, це означає, що рослини в безпеці. Мурахи дуже працьовиті комахи, живуть цілими сім'ями в мурашниках. Навесні мурахи активно працюють, ремонтують або будують нові мурашники, збирають їжу та переносять насіння рослин. Богомол – це справжній мисливець. Він дуже терплячий і уважний. Сидить на рослині і чекає, коли до нього прилетить інша комаха. Живуть богомоли серед квітів і високих трав. Бабки – це ще одні справжні літаючі мисливці, яких можна побачити на річках, озерах та ставках. Вони мають великі прозорі крила і швидко літають, полюють на мух та комарів.
Водомірка – маленький водний трюкач, живе на поверхні води. Водомірки можуть рухатись по воді завдяки своїм лапкам, які не поринають у воду. Павуки – дуже цікаві і корисні комахи. Справжні майстри в плетінні павутиння для того, щоб ловити комах. Коли в павутиння потрапляє муха або комар, павук заплутує їх у павутинні. Серед комах-шкідників можна побачити колорадського жука, який дуже любить картоплю. Він поїдає саме листя картоплі, і це дуже погано, тому що рослина не може рости, якщо її листя знищене. З настанням тепла з'являються й комарі. Ці маленькі комахи кусають людей і тварин, залишаючи після себе свербіж на тілі. Гусениці – це личинки метеликів, які можуть стати справжнім лихом для дерев. Вони їдять листя, особливо влітку. Ще велика небезпека для рослин – це саранча. Це велика комаха, яка вміє літати. Вони утворюють величезні зграї, які можуть знищити все на своєму шляху. Вони люблять їсти траву, квіти, молоді дерева, овочі. Коли стає тепло, ми часто бачимо мух, які літають навколо їжі. Вони можуть бути переносниками бактерій, тому важливо закривати продукти від мух. Також проблеми для людей можуть створювати й таргани, якщо мешкають в будинках. Таргани можуть переносити бруд і мікроби. Ще дуже небезпечна зустріч з кліщами. Це дуже маленькі і непомітні комахи, які можуть нападати на тварин і людей, коли ті гуляють на природі. Вони можуть бути причиною небезпечних хвороб, тому важливо обов'язково перевіряти себе і своїх тварин після прогулянки у лісі чи на галявині, де можуть бути багато кліщів, особливо навесні. Але й ці шкідливі комахи виконують важливу роль у природі. Вони є їжею для птахів, ящірок, жаб. Я бажаю вам, дітки, нехай кожна ваша зустріч з комахами буде приємною і небезпечною, і нагадуванням про те, як важливо берегти природу, щоб наш світ залишався таким яскравим, різноманітним і чудовим.